Привіт! Зараз я вам зроблю огляд своїх гаджетів. А почнемо ми з найменшого, з навушників AirPods 12. Ці навушники у мене близько 4 років. Ну, я ними не дуже полюбляю користуватися, тому що вони мені не дуже є зручними. А найбільше я люблю користуватися саме ось цими навушниками Proda. У мене ці навушники близько року. Вони є дуже зручні та комфортні. У них дуже гарна якість звуку. У них я себе дуже комфортно почуваю. Крім того, навушники можна регулювати по об'єму голови. Збільшувати, зменшувати, робити так, щоб вам було комфортно. В цих навушниках не так сильно болять вуха, як у AirPods 12. Наступний гаджет – це годинник Mi Band 6. Він виконує ряд функцій, такі як вимірювання пульсу, вимірювання дихання, вимірювання стресу, а також ходу. На цьому годиннику також можна фотографувати, прослуховувати музику і приймати дзвінки. Але, на жаль, неможливо на них відповісти. Забула додати, завдяки ним можна зайти в свій телефон. Наступний гаджет – це телефон, який мене зараз знімає. Його модель Samsung Galaxy A31. Мені його подарували, коли мені було 10 років. На цьому телефоні можна робити багато різних та чудових фото і відео. А також тут є дуже багато чудових функцій, завдяки яким можна зробити дуже багато чого класного. Але нещодавно у мене сталася незвичайна подія. Я забула пароль від свого телефону, тому що недавно його змінила. І прийшлося скинути все до заводських налаштувань. Там були в моєму телефоні дуже цінні фото та відео. Але що зробиш, таке життя, все удалилося, загубила свій інстаграм-аккаунт, але нічого страшного. Створила новий, живу по-новому. Наступний гаджет – це ноутбук моделі Asus VivoBook. Він іде з OLED-овським екраном, в якому не так псується зір, як у ноутбуці зі звичайним екраном. Зараз я його включу. Ось такий висвічується логотип Asus in Search of Incredible. Вантажиться. А також він дуже швидко завантажується. Ось, можете поглянути, які на ньому кольори. Я рахую, що це просто шикарно. Також у мене є планшети, але мені ноутбуком та телефоном зручніше користуватися, ніж планшетами. Окрім електронних гаджетів, я читаю ось таку книгу «Ізраїль. Історія відродження нації». Мені вона дуже сильно подобається. Не знаю, як вам, тому що я люблю читати щось історичне. Якщо вам сподобалось відео, став лайк і підписуйся на мій канал. Всім пока! До нових зустрічей!